Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні наша країна визначає День Незалежності. Вже тридцять перший рік наша Україна незалежна. День Незалежності України широко відзначається по всій країні. Це день, коли вшановують пам'ять героїв минулого України, тих, хто воював та помер, щоб забезпечити країні таку жадану ними незалежність. Зараз ми теж здобуваємо незалежність. І навіть якщо лунає сирена, або ми чуємо вибух, ми повинні зберігати спокій та робити те, що кажуть нам дорослі. А найголовніше – це вірити, що ми переможемо і все буде Україна. Вчора, двадцять третього серпня, ми святкували День прапора України. Це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що йде довгим героїчним та часом трагічним шляхом. А які ви ще знаєте символи нашої України? Вірно, це наш прапор, це наш тризуб і це наш гімн. Гімн звучить в наших серцях. Патріотизм, любов до батьківщини, почуття єдності народжуються в наших серцях, коли звучить державний гімн та майорить державний прапор України. Давайте ми з вами станемо всі на ніжки та прослухаємо наш гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Сідайте. Зараз в нас чутно дуже багато українських пісень, які народилися, але їх згадали в ті нелегкі часи для нашої країни. Я пропоную вам вивчити або згадати пісню «Ой у лузі червона калина». Але ж ми всі знаємо тільки один куплет. А у цієї пісні чотири куплети. Це старовинна пісня. Ця пісня була гімном січових стрільців. Ми з вами згадаємо перший куплет, який ми знаємо. Я вам заспіваю ще другий куплет, і ви можете його вивчити і співати цілих два куплета цієї чудової пісні. Її співають і українські виконавці, і е, виконавці з інших країн. Домовилися? Тому давайте приготувалися. Я зараз сяду за інструмент, і ми з вами разом заспіваємо, чи згадаємо, чи повчимо. Домовилися? Ну що, готові? Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Молодці! Ви дуже гарно співаєте, молодці! Співайте, вчіть своїх друзів, співайте разом з батьками, з друзями. Це дуже-дуже гарна пісня. Малята, а ще я вам пропоную потанцювати. Так як в нас сьогодні свято українське, свято незалежності нашої країни, воно українське, то і руханка в нас буде українська. Ми же справжні українці, вірно? Тому ставайте на ніжки, і ми з вами потанцюємо український гопачок. Готові?
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшні бабусь. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче і тобі калюжі. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.
Чоп-чоп, український гопачок. Пішла і талони, бодібілдинг, чемпіони, всьому світу всі відомі, справжні хлопці. Їм не треба спокувати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати мішки. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Фух, як ми з вами затанцювали гарно, вірно? Малята мої любі, я ще раз вас вітаю з цим святом, з Днем Незалежності України. Танцюйте, співайте, частіше посміхайтеся, слухайте дорослих і пам'ятайте, все буде Україна. Вірте в це, і так воно і буде. До нових зустрічей, мої любі!